Півроку по тому.
Bienvenue en France. Bonjour, bienvenue en France. Merci. Bonjour, bienvenue en France.
Треба ж, долетіли.
Париж, аж не віриться.
Мені не віриться, що ми взагалі сіли у літак. Розумієте, про що я?
А вуаля.
Merci.
Мерсі.
Wow. It's weird being here, huh?
Дивне відчуття, так?
We finally completed a
Ми склали головоломку. Але чогось все одно бракує, правда ж?
To Terry.
За Террі.
To Todd.
За Тода.
To all of our
За усіх друзів, яких немає з нами.
Будьмо.
Будьмо.
Що таке?
You would have told me 6 months
Якби півроку тому мені сказали, що ми втрьох сидітимемо і мило базікатимемо.
Так.
I don't know.
Навіть не знаю. Іноді мені здається, що тільки ви двоє по-справжньому все розумієте.
Sometimes it just feels you were right, Brown.
Ти слушно казав, Браунінгу.
Did skip us.
У смерті був план. Ми його обійшли. Ми перемогли. Ми виграли.
I think the only thing we won.
Усе, що ми виграли, це шанс жити повним життям.
Chance that I
Шанс, який я ні за що не втрачу.
Я лише одного не розумію.
Чого?
Про план.
About the design.
Alex,
Не треба, забудь про це.
Ні, вислухайте мене.
Знову.
Ви послухайте. Ми мали вмирати з ланцюгом вибуху. Коли я втрутився і врятував Картера, він проскочив, і наступним на черзі був Біллі. Потім Клер. Я втрутився і врятував її, і сам став наступним. Але ж у моєму випадку ніхто не втрутився. Вибухом мене відкинуло від дроту.
Тоді чому ти проскочив?
How do we know
А може, саме так і судилося?
happen? That out of everyone,
Може, з усіх пасажирів ти, я і Картер мали вижити?
Maybe that was
Може, в цьому і полягав план від самого початку?
Або, може, ти все ще на черзі.
Carter.
Заткнися, Картере.
А що, ці правила не я придумав. Хтось мусить втрутитись, щоб самому не померти. Алекс довів це тричі. Літак, ти і я.
For all I know,
Наскільки я розумію, все це може повторитися і повернутися по нас. Але я поки що можу спати спокійно, тому що на черзі ти.
Can we just stop talking?
Може, досить про це? Давайте з'ясуємо.
Зустрінемося в готелі.
Я піду з тобою.
Ні, Клер, залишайся тут. Будь тут, добре?
Бачиш, це правда. Я ж казав, що ти наступний.
Перестань, Картере. Алексе, чекай.
Клер, сиди тут. Не ходи за мною.
Алексе. Алексе.
Я ж казав, що ти наступний.
Я проскочив.
Тоді хто наступний?